Порада від Всесвіту вам на липень місяць. Що радить Всесвіт вам у липні? Скоріше, будь ласка, поставте лайк, це дуже важливо. І запрошую вас на онлайн-консультації, особисті консультації, де ми розбираємо будь-які ситуації і дивимось у майбутнє. Так, а тепер порада для вас, Всесвіт. Що порадить Всесвіт на липень? О, сімка, сімка жезлів! Ви тільки подивіться, яка сила! Порада від Всесвіту вам. А будьте сильними, будьте сміливими, не бійтеся преград, не бійтеся е, якихось складнощів. Ви все зможете, ви, ви, вам все по плечу, ви справитесь у будь-якій ситуації і вас очікує щось нове. Як тільки ви прикладете зусилля е, і е, не зупинитесь, да, не зійдете зі свого шляху, вам відкриються нові перспективи, нові дороги, щось нове, те, що ви або дуже довго очікували, або навіть не сподівались, це буде сюрприз для вас. Отже, покладаємося на свої сили, віримо у себе і трішечки заглядаємо туди, куди ми хочемо заглянути.